Аби і військові, і цивільні могли якомога швидше стати на ноги. В центрі спортивної медицини відремонтували і закупили нове обладнання в реабілітаційну кімнату.
У нас таке нове зараз обладнання, як терапевтичний тракційний стіл, а ми ще його отримали, ми ще вчимося на ньому працювати. Будемо удосконалювати свої знання. Це наша велодоріжка Max Pro, на ній займаються пацієнти наші, переважно у нас спортсмени, а також інсультні пацієнти. Можемо е, також проводити реабілітацію внутрішньо переміщеним особам та військовослужбовцям.
На Прикарпатті у двадцяти медичних закладах надають реабілітаційні послуги і військовим після поранення, і цивільним, які отримали травми. Втім, кажуть обласні чиновники, цього недостатньо.
Пацієнтів збільшилося, ви знаєте, що дуже багато є на даний момент людей, які потребують цю медичну реабілітацію. У нас підписано три пакети: це травматологічна реабілітація, реабілітація після інсультів і нейрохірургічна. Але, в принципі, зараз на даний момент ми так їх не диференціюємо. Єдине, в чому є проблема, і, на мою думку, на даний момент не надається ще в повній мірі той спектр послуг, це психологічні реабілітації.
Нам важливо, щоб наші всі медичні заклади надавали ефективну, якісну медичну допомогу. Потрібно, перш за все, здійснювати ремонти в закладах, тому що там не було відповідних ремонтів. Потрібно закуповувати сучасну відповідну техніку і відповідне обладнання, реабілітаційне обладнання, на якому будуть працювати наші військовослужбовці, люди, які потребують такої реабілітації.
Все оснащення для реабілітаційного кабінету закуплене за обласні кошти, а добротний ремонт – допомога від міжнародних партнерів. Благодійний фонд Move Ukraine від початку Великої війни опікується і ветеранами, і вимушено переміщеними людьми. Зараз, каже його співзасновник Джон Шморгун, не час зупинятися в допомозі тим, хто її потребує.
Новий досить серйозний напрямок Move Ukraine – це є це вже квартирного типу для довго проживалих людей, які залишаються. Тобто, щоб захистити, ну, соціальних людей, а ті, які вже повертатися не будуть.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.